О, господи. Звук, все нормально, ніби повинно вже бути. Це вже вдруге за сьогодні. Ну, взагалі, типу, інет відсейвокався вже, ну, протягом дня декілька разів. Але ненадовго, а тут прям що жорстко. Так, все, є, нормально, чутно. <coughs> Вибачте. Є? Nice. Інтернет не витримав ваших жорстких стуків. О, добре. Будемо сподіватися, що він не е, від'їбне знову. Продовжуємо. Е, натискай. Нормально продовжили. Ой, частина друга. Рама. А, це ти, Рама. От хто ти такий. <clears throat> Рама — це наш сплюн. Ясненько. Рама — це наш сплюн. Любитель поспать. Васенька. А. Пройдіть по коридорам цього поверху.
Hmm.
М.
Something's not right today.
Щось не так сьогодні. Поняв.
Ось це його. Працює допізно.
I've got a feeling that something bad is gonna happen.
У мене таке відчуття, що щось дуже погано трапиться. Е, Check-in, чекпоінти, check-in. Чому такі дивні звуки? Добре. О, дякую. Ну нахуй. Blood donation. Пожертвування крові. Ага, зачинено. А, тобто, я поняв. Я поняв, у нас вибору немає. Нам іти тільки туди. Ой, добре, ніхто ж не боїться ляльок там, та? Привіт. Що така стрьомна? Я вибачаюсь. Я, ну, дуже вибачаюсь, а чому у ляльки груди? Іди нахер. Он доспав годину. Поняв? Чисто очі сікось накось. Вона вже доросла. Пояснення приймається. Там хтось плаче. Блять. Що ж таке? Що це, це що? Що це було? Добре. Блять, Спасибо. Можна телек вимкнути. О, господи. Зібрати осколочок дзеркальця. Тут полтергейст. Хлопці, дівчата, тут полтергейст. А, ставимо ці докази і уїжджаємо.
เสนอชุดมีดอเนกประสงค์ชุดมีดที่มีความหลากหลาย มาพร้อมประสิทธิภาพการทำงาน หั่น
Цікавий кінчик. Полтергейст на донаторах. Ги. Кидається предметами. Дякую велике за піпу. Хорош алерт, забористий. Ой, як там Сідор казав, непогано. Хороший товар. Ти какого хрена скрипиш за мною? Гамно. Б, бадьорість.
Something isn't right. Tonight feels different somehow.
Щось не так. Сьогодні якось по-дивному все відчувається. Б бадьорість, Б обосрался. Прикинь. А, поняв. Далеко біжиш? Блять. Мене привидом уїбало. Та вставай давай. Не встане.
Ugh.
Ех.
Where the hell am I?
Де я, дідька, знаходжусь? Е, маленька подарункова скринька, на жаль, е, пуста. Е, що було всередині? Таємниця. Чому це нагадує якийсь е, або Silent Hill, або... Іхі-хі! Або якийсь іхі... Ні, це трума. Піймайте маленьку дівчинку. Ну, слухай, я не... Ні, ну добре.
Е, літачок. S F X, тобто саунд-ефекти, під час того, як ти береш маленький дитячий літачок, просто який на тебе так дивиться, просто дивишся в літачку в очі, а він дивиться тобі в душу. Е, іграшковий літачок. Е, судячи по всьому, попередній власник з ним грався дуже багато. І дуже жорстко. А де це сказано, що жорстко? Ніби цілий. Привіт. Йоп твою мать, головоломка чи що? Йоп твою мать! Ти що, дурне? Куди ти мене ведеш? А чому дорослий чолов'яга бігає повільніше, ніж маленька дитина? Скажіть мені, будь ласка, я розумію, що там, можливо, більше енергії у дитини. А, тобто, якщо будуть... А, ні. Пропал. Ну, дванадцять п'ятнадцять часу, ой, блядь. Суглоби, Грім, суглоби. Почув. <laughs> А, можна закрити? Е, ем. А все. десять год турми виходить. А випустіть. А випустіть? А, о, дякую. Де мала? Воно мала. Зараз піймаю. Блять. Зачинено. Заколочено. Зачинено. Іди за мною. Я йду за тобою. Тут повинен бути мем. Бо він дуже злобно якось посміхається. Е, маленький череп. Можливо, з дитини. Ай, сука. Ти що румсаєш? Мене хую. Почекай. Алло?
Why are you so late?
Чому ти так. Чому ти запізнився? Хто питає?
Е... А. Добре. Я рухатися не можу. Я рухатися не можу. Опа. Розбережено. Я рухатися не можу. О, можу. Алло? Ідіть за підозрілою людиною. Особою. Персоною. Just in the peace, look into my eyes, and tell me the things you think about behind my back. Вибачте. Вимкни радіо. Працівник місяця. Працівник місяця. Слухай, от я, от, ну, я місцевий сторож. Так? У мене, ну, є якийсь кийок, пістолет. І от я зараз, ну, піймаю цього, е, цього чувачка. І що я з ним зроблю? Я йому скажу: но-но-но, злодій. Іди звідси, злодій. Но-но-но, не можна. Іди звідси. Уході. Я правильно йду взагалі? Чи неправильно? Блядь. Мовчки. <laughs> Виражи занепокоєння. Ну, от хіба що. Яку велике. Опа.
That woman.
Ця жіночка.
I've seen her before.
Я бачив її тут раніше. Давай стояти, та? Блядь, давай стояти. Класна ж ідея.
Is that you again, Rama?
Це ти знову, Рама?
This is none of your business.
Це не твоя справа. Блядь, охуєть. Відвали! От я за це казав. Ну, типу, що я йому зроблю?
Я дуже класний охоронець. Я найкращий охоронець тут, до речі. Я тут е, працівник місяця, до речі, якщо що.
Where are you going?
А можна ти будеш, ну. Дякую. Охоронець просто во. Бун. Голов... Е, голова третя. Ну, чисто реально прийшов. Футболочка у нього зачетно, зацініть. Зацініть цю футболочку. Такий серйозний. В тебе краще.
Shit. Why does my neighbour have to patrol here today?
Говно, чому мій сусід патрулює сьогодні?
Oh, great. Now there's someone to show you around.
No, it's not great.
Ні, це недобре.
If Rama sees me, my parents are going to find out about this.
Якщо Рама побачить мене, мої батьки дізнаються про це.
Hey, Boone, make sure you take as many pictures as possible.
Ей, Бун. Зроби як мога більше фоток.
I marked the spots with graffiti. You'll see it when you get there.
Я помітив точки з графіті.
I know, I know. But why does it need to be here?
Я знаю, я знаю. Чому я повинен це робити?
According to the rumours, this place is bloody haunted.
Е...
Just make sure you take the photos.
Враховуючи плітки, це...
You're such a dick.
Це місце, коротше, прокляте. На що відповідає Бун? Ти такий хуй. Вибачте, бо так воно і написано було. Ні, мог би сказати, ти такий пісюн. Але це звучить не так образливо. Хоча...
Shit.
Гамно.
This place is creepy as hell.
Це місце страшне, як пекло. Фотографуйте знаки. Сфоткали? Сфоткала? Відео знімаю. Сфоткала? Відео знімаю. Добре. А, двері. Дякую.
This idea is fucking stupid.
Це ця ідея дуже бляха тупа. Як побачити привиди, частина перша. А, вдягніть речі померлого. Використайте дошку Ouija, щоби зв'язатися з привидами. Ля, лягайте в гроб. Ну, в труну, в домовину. План, звісно, класний. Надійний, як швейцарський годинник.
Таракан! В стіну вбіг. Такі таракани нині. Ля-ля-ля-ля-ля. Ага, тупік. Туз пік.
Hmm.
М-м.
It's so dark in here.
Тут так темно. Зачинено. О. Wait a minute. Колись давно існувала дуже заможня родина. Е, родина впала у відчай, коли батько помер. Його смерть залишила е, його недоброго і невдячного сина вдома з його ж дружиною, яку він дуже любив. Отакої. Що? Не почув. Зачинено. Ну, конечно. Ну і тут зачинено, ясно. Не знаю, що взагалі сюди біг. Хм. Якась бабуся тут щось шепотіла, та? Зачинено. Відчинено. Опа. Грувати три а, графіті банд. Ідіть в морг. Клас. Nokia. Connecting people. Дивіться об'єкт. Е, зсередини коробочки є... А, вона, вона, коротше, зроблена з гарної червоної шкіри. Замок виглядає загадково. Ага. О, двері. А кому дзвонять?
Але це не Nokia, це Номія. Е, старенький телефон, який, типу, не працює. Зник. Я привидів бачу. Е, іди від... А, е. А, дякую. Ти хочеш, щоб я ключ забрав? Ну, не стукайте. Це не Морчал Асістент.
Marissa invited me to see a movie with her.
Маріса запросила мене подивитись фільм з нею.
I normally hate going out, but today is different.
Я зазвичай дуже, ну, ненавиджу виходити назовні, але сьогодні все по-інакшому.
I don't feel hatred toward other people at all when I'm with her.
І я більше не відчуваю ненависті стосовно людей, коли я з нею.
Thank you, Marissa.
Дякую тобі, Маріса.
P S.
Е, постскриптум.
The movie was awful.
Фільм був гавно.
It was so bad that I needed to walk out in the middle of it.
Він був такий поганий, що я вийшла на середині нього.
P P S. Thank you, Marissa, for walking out with me.
Е, постскриптум два. Дякую, Мариса, що прогулялась зі мною. Ясно. Ясно, чудово, прекрасно. Зачинено. Брейк зброю? Ну ні, це не тридцять два, не тридцять три десять. Бач, це не тридцять три десять, це якийсь... О, блін, я не знаю, у мене такі... такого не було, але я таки бачив. Я не пам'ятаю, що це за модель. Пес його значати. Якщо знаєте, що це за модель, напишіть. Бо цікаво ж. У мене, я пам'ятаю, була Nokia тридцять два п'ятдесят. Па. І от вона була прикольна. Хоча вона здоровенна була, але у неї був прикол, що вона, типу, знаєте, як на той час були популярні так звані трансформери телефони. У нього, коротше, внизу, от, і від телефон, у нього нижня частина, вона крутилася. І, типу, ти от отак от покрутив, і у тебе, типу, камера. Ще раз покрутив, у тебе там, типу, цей кнопки для... А, як його? Для плеєра. Ну, прикольна, коротше, штука була. Дивнувата, але прикольна. А то не Sony Ericsson. Ні, ні, загугли. Nokia тридцять два п'ятдесят. Козирний. Що таке? Витратіть одну годину. Одного дня син вирішив піти рибалити у море. Його мати виразила е, concern. Стурбованість. ООН. Стурбованість. Е, Так як його, її син не мав досвіду в подібних активностях. Це розізлило сина і, керуючись гнівом, він вдарив його матір. Ненависть. Uh, in the son's way not. Що? Я не розумію, як це перекласти. Зараз перекладемо в будь-якому випадку. Бо у нас що? Правильно, є перекладач. Давай. Шпеньк. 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 А, ненависть у синові не вщухла, зупинившись лише тоді, коли матір більше не рухалася, коли він пішов. Мені е, дуже розкладушки подобались, тупо ручний fidget, а захлопнути як закінчення розмови.